Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – письмове множення на одноцифрове число. Завдання сто шістдесят сім. Обчисли вирази по діях і дізнайся, хто чий супутник. Результати знайдеш на малюнках. Перший вираз сто шістдесят два плюс сто вісімдесят помножити на три. Пригадуємо, що у виразах на декілька дій виконуємо першу дію множення, а потім додавання. Отже, сто вісімдесят помножити на три дорівнює п'ятсот сорок. Друга дія сто шістдесят два плюс п'ятсот сорок дорівнює сімсот два. І результат сімсот два є супутником Сонця. Дивимося внизу на малюночок. Результат сімсот два розміщений на першій кулі. Перша куля – це Земля. Отже, Земля є супутником Сонця. Другий вираз п'ятсот шістдесят чотири мінус дев'яносто чотири помножити на шість. Виконуємо першу дію множення. дев'яносто чотири помножити на шість дорівнює п'ятсот шістдесят чотири. І від п'ятсот шістдесят чотири віднімаємо п'ятсот шістдесят чотири, це дорівнює нуль. Дивимося на малюночку. Друга куля має результат нуль. Це місяць. Місяць є супутником Землі. Третій вираз дев'ятсот мінус п'ять помножити на сто тридцять чотири дорівнює. Отже, виконуємо першу дію множення. п'ять помножити на сто тридцять чотири це дорівнює шістсот сімдесят. Віднімаємо від дев'ятсот шістсот сімдесят і це дорівнює двісті тридцять. І останній вираз триста п'ятнадцять помножити на три відняти чотириста п'ятдесят п'ять помножити на два. Виконуємо почергово першу дію множення, потім другу дію множення і останню дію віднімання. триста п'ятнадцять помножити на три це дорівнює дев'ятсот сорок п'ять. чотириста п'ятдесят п'ять помножити на два це дорівнює дев'ятсот десять. І віднімаємо від дев'ятсот сорок п'ять дев'ятсот десять дорівнює тридцять п'ять. Шукаємо результати двісті тридцять і тридцять п'ять. Бачимо, що тридцять п'ять результат є на другій кулі і двісті тридцять результат є на третій кулі. Це Сонце. Отже, робимо висновок, що місяць і Сонце не є супутниками один одного.
Задача сто шістдесят вісім. Читаємо умову задачі. У взуттєвому магазині на трьох стелажах розкладено дев'яносто шість пар взуття. Порівну на кожному. Скільки пар взуття розкладено на семи таких стелажах? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про взуттєвий магазин, в якому на стелажах розкладено взуття. Отже, це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо короткий запис задачі. Що нам відомо? Нам відомо, що на трьох стелажах розкладено дев'яносто шість пар взуття, порівну на кожному. І скільки пар взуття розкладено на семи таких стелажах, нам потрібно дізнатися. Невідомо. Це задача на знаходження четвертого пропорційного. Пригадуємо, щоб розв'язати такий тип задач, нам потрібно найперше звести до одиниці. Тобто ми дізнаємося, скільки пар взуття розкладено на одному такому стелажі. Перша дія. дев'яносто шість поділити на три, це дорівнює тридцять два пари взуття на одному стелажі. Другою дією ми дізнаємося, скільки пар взуття розкладено на семи таких стелажах, адже нам відомо, що на одному стелажі тридцять дві пари взуття розкладено. Отже, тридцять два ми множимо на сім, і це дорівнює двісті двадцять чотири пари. Записуємо відповідь. Скільки пар взуття розкладено на семи таких стелажах? двісті двадцять чотири пари взуття розкладено на семи таких стелажах.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!